Ку. Мій нік qsevenn, у мене 900 elo і я граю ESEA в команді з 3К гравцями, а це відео продовження нашого шляху. А далі я передаю слово пану Чайкі.
Хай, сьогодні Антон попросив мене за кадровим голосом зробити цей відеоролик. Ну і сказав випустить мене на волю, якщо відео набере 50 лайків. Обов'язково його став. Ну а ми продовжуємо грати ESEA командою PRYCHIP.GG, і ми попадаємо на карту Anubis, де нам прийдеться обіграти якусь дуже дивну і незрозумілу німецьку або великобританську команду. Ця гра ідеально покаже те, як можна камбечити, маючи моральний дух і просто не здаючись до останнього. Але результат заставить сумувати всіх.
До речі, в телеграмі проходить розіграш АВП Printstream, тож підписуйся, щоб прийняти участь. Посилання в опису до відео.
Всім привіт. Зараз через хвилинку стартує цей матч.
Пуште три con, ви в трьох con, Ілля фіолетовий, стань в B main і просто по контролю. Виходь тебе, два middle, два middle, виходь тебе!
Он немає.
Надо задавити темпл, темпл надо убить, темпл надо убить.
Двоє, двоє, темпл, ще один. Блять.
На жаль, на пістолеті не справляємося з управлінням, тому граємо force раунд, який теж програємо. Ну а далі відправляємося на перший buy.
Камера, камера.
Камера проходить. Близько, близько знизу.
Сайт.
Nice. Хорош.
Да, пацани, будь ласка, або давайте мені smoke вікно кожен раунд хтось, або скидайте мені дайте ще один, я не знаю.
Пане, да.
Con пікає.
Можу дати ще одну раз ту флешку, але там, напевно,
На піларі один і один близько. Там двоє.
Диви, я дам просто там під Б.
Та під B main ом откидують і все.
Диви, я даю моліки, взриваю. Ілюх, іди B main.
Угу.
Можу флешку дати. Ніндзя, ніндзя, ніндзя. Ніндзя хав.
І темпл.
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 Сіті.
Два темпл.
Ні, треба грати mid вдвоєм, як мінімум, бо ніхуя не буде.
Кожен вчиться на своїх помилках, і тільки відчуйте те, коли ми програємо 5-1, як же ідеально все розколюють в команді.
Ще заб'ємо на B main, займемо mid, займіть втроєм mid. Потім поставте одного як дурка, що він ротацію вбивав, і ми всі вийдемо вчетвером на А.
Я дам smoke двері.
Я дам, але ми не быстро розуміємо.
Ой, вікно.
Не потрібно.
Я малік двері.
Все, Антон, топаємо, що ми уходимо і виставляємо.
Сайт пішов.
Два, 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 два. Nice. Все, забирайте бомбу, я заберу ззаду.
Nice. Хорош.
Це був другий і останній раунд, який ми виграли за те сторону, тому весь камбек ми будемо робити іменно за КТ.
Я один заграю на байті, тоді 4 раунди. Але вони грали той самий раунд, що ми.
Давайте, давайте, давайте.
Хорош, хорош, хорош!
Блять, мінус 90 нахуй.
Виходять.
Три, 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 три. Троє в темплі, всі троє.
Блять.
Камбек положений, пістолетка виграна, за ним виграний і перший еко-раунд від противників. Ну і тут настає перший buy. І як же ми його просто жорстко прочитали, який же ідеальний call залітає Антону.
Під B-main ом є.
Один B main.
Ще pillar. Можете запушити main. Push, push, Антон.
Угу.
Він пішов від con. Ні, контакт. Під коном.
Убив.
Убили його.
Ще B main, B main.
Reload. Last one.
Nice.
Ось так і відбувається дорога до камбеку. Виграна пістолетка, а за ним виграний і перший buy.
Близько, да?
Коном не бачу.
А, близько. Блять.
Два, heaven, site, три site.
Ще два сайт.
Два site.
Даю хає. Молік даю за сайт.
В сайті має бути, в сайті має бути. Хорош. Є mid. Mid у дверях.
А main. Близько. Камера двоє заходять. Один heaven, heaven. Heaven не заліз heaven.
Зриваю.
Heaven і site, heaven і site, heaven site.
Under heaven.
На, блядь, красавчик.
Ну і поки Антон продовжує тролити команді гру, снайпер виручає в самі потрібні моменти.
Сайт.
Pillar, за pillar ом.
Pillar двоє, двоє там. Один site.
На сайт сітком. Ще сайт буде, я шью.
Сайт бив. Jail має бути, jail має бути.
Ну а далі команда противників знову намагається вийти під точку А. Антон невдало стягується в камеру і відбувається наступне.
Я хочу під аут, оставайся B main.
Ага.
Да, оставайся B main,
Вийшли з сайту.
А, вийшли, а сайт вийшли. Три.
А, вже в сайт. Троє вже, троє в сайті.
Сейвом.
Троє вже, троє в сайті.
Сейвом, сейвом.
Блядь, пацани, ну ми ж знаємо, що то буде А, та закрийте їх смоком або моліком.
Віддаємо один з важливих раундів, а далі програємо і наступний.
Я можу М-ку дропнути.
Може 3 А підете.
А, да, пішли Ілля, пішли зі мною.
А я не стати.
Забереш, дай, яка я близько там.
Все, живи.
Єбать.
На smoke. Дай мені ще один smoke і молік.
Дам флешку. Флешка.
Що там? Два під мейном.
Молік дав. Mid, mid близько.
Один B main. Віталь, треба чекнути mid і йти до мене. Не пікай B main, по моєму контакту. Моліки готовлять. Пікай, два B main, пацани.
Біжу.
А, ну і в коні, ну бля.
І ти десь були чи ні?
Є кіти, є кіти.
Да, темплі.
В мене на трупі.
Ладно, мені smoke дали. А ти вже нічого. Можна сейвити.
Save, сейвем, сейвем.
Save, Антон. Темплі.
Віддаємо свій раунд і матчпойнт для противників, але ми так легко не здаємось.
Mid пушить, прям плюс В.
Вікно зайшов.
Та близько, близько, флешка, обережно.
Один вода.
Ні.
Con сприг.
Спригнули, спригнули воду.
Вони Б йдуть, вони Б йдуть.
Ще один con буде. Ще один con буде.
B main вбив. Ще один B main. Nice. Б міс.
І ще один, ще один. Двоє, двоє тут, двоє близько.
А, похуй.
Попав.
Nice, блядь, красавчики, сука. Con справа.
Con! Con убив одного.
Да, ще один.
Con ще, con ще.
Дефаю, дефаю.
Як у нас чувака хітів нема?
Nice, бля,
Як у нас чувака хітів нема? Це просто бред.
Я теж не думаю.
І ось хороше повернення в гру і самий важливий кінцевий раунд допи або ми програємо.
Дайте дроп, будь ласка.
Я маю
Все окей, все окей.
Зараз
Chill, chill, guys.
Татко є.
Може Б дати.
Smoke давать сразу?
Антон Молік, а та Моліка нема.
Ні, нема, нема, у мене дві флешки.
Я тоді взриваю і пікаю.
Блять. Я їба.
Mid, mid пушить.
Mid до хуя.
Уходжу на.
Відходь, відходь.
Давай smoke B main.
Вони прям пушать.
Флешку даю їм. Флешку ще одну.
Камера.
Зайшли, зайшли, дай молік.
Блять, троє, троє там. Четверо.
Темпо, темпо ворвали.
Temple біжать.
Я 10 хп, 10 хп один.
Темпо вже. Віталік, блядь, там троє по суті.
Добре, добре, є.
Ще один.
Один 10 хп.
Я одному хп.
Я теж low HP. Он походу.
Я два смока.
Бомбу дав.
Con у вас.
Глибоко.
Бля.
Пизда.
Ось так і відбувся камбек з рахунку 10-2. Не хватило зовсім чуть-чуть. Програючи обідний раунд, ми і програли гру. А якби не залетіла та шальна пуля в голову, а якби взяли на один раунд більше за атаку, що би змінилось тоді? Але PRYCHIP.GG рухається далі. Ну а зараз ми попадаємо на карту Деміраж. Наші противники — це геймінг Пінгвіни. Дивна назва, але в них є свій сайт, мерч, і це взагалі кіберспортивна організація, але вони так і не змогли знайти нормальну команду для КС. Тому і стак це просто збірна Солянова. Поїхали дивитися перший пістолетний раунд від нашої кіберспортивної команди.
Ви щас вірив в PRYCHIP, не підвели.
Да, short.
Short, short, я full.
Вийшли short.
Ще short, апси.
Зверху один. Апси.
Два пси, два пси.
Один в сайті, в сайті один.
Блядь, за сайтом.
У нас, до речі, на Б валяється дифуза, але нічого не виходить. Unlucky.
Давайте драма ту фігню знову. Ідіть, два short трикон.
А, це раунд з Тіктока, це раунд з Тіктока.
А, пси, under, under, under. Бив under.
Хорош.
5-2, 5-2. Акуратно, а вище. Іграйте разом.
А вийшли, за фаєром, за фаєром.
Угу.
Спокійно.
Блять, дефолт один за файром.
Фаєр бив Лас Сіті.
Ticket last, last ticket.
Тік, ticket.
Бив.
Все.
Ай, добре.
Хорош!
Хаєшка в паласи. Хороша, хороша хаєшечка, боже, просто там всі лоу-хепові. Пішов вихід, пішов.
Nice, бомби не буде. Мужики, вертайтесь назад, планта не буде. Ну а вся гра була похожа на оцих два останніх раунда. Противники нічого не могли зробити нам протягом всієї гри. А Віталік продовжує стояти на паласах, ловить для себе поганий таймінг. Противник вже приходить на сендвіч, поки що незамітним. Взагалі незамітно проходить на сендвіч. Вони, до речі, очікують Віталіка. Віталік пікає, знаходить перший мінус, пікає другого, не перестрілює.
Low HP, я дебіл.
Дивіться, один апси і двоє сендвіч.
Сендвіч, low HP, не один.
Поняв.
Два HP.
А пси втік, Антон.
Да-да-да, втік, втік, втік.
Short, short, short.
І яма!
Що за
Яма.
Діджитал знаходиться в андері, дає вже другий мінус, третій. Боже, який же це легкий фарм до нього. Ace? Мужик, ну майже зробив ace.
Нема патронів.
Топ mid втік.
Вийшов.
І останній у нас залишається Авік, який у нас під точкою Б, іде знову на Антона. Оп. Хорош Антон на яйцях. Ну а далі ми виграємо пістолетку за те сторону, виграємо перший buy, а всю картину КТшників можна описати ось цими словами. Ну я не знаю, ну це просто цирк на дроті. Мужики навіть на force buy не можуть придумати якусь ідею на раунд. Просто фігньою страдають. Ну тут Ілля наказує ідіота, який вирішив пострибати на машині. Ну я не знаю, ну це просто якісь і 2К. Ну, мої типічні тіммейти на faceit проти мене грають. Ну це просто там Антон два мінуса для себе знаходить. Боже, навіть Антон майже вийшов в КД. Ну це бомжі, я не знаю. На. І Віталік ставить фінальну точку в цій грі. На жаль, на міражі пінгвіни впали і не змогли самі встати. Тому ми їх з легкістю закрили, не віддавши ні одного раунду за атаку. На один камбек ми вже подивились. А як на рахунок ще одного? Знову карта Міраж, граємо проти турків і починаємо гру за те сторону, де по колу виграємо пістолетку.
Дивіться, давайте хай перше пробігає, коли буде вже контакт на балкон, а другий пригає в вікно.
Car пригає.
Чекає car.
Що ти car?
Карі short. І kitchen.
За смоком. За сайтом.
Єбать, що я дав нахуй?
Ставлю.
Йобнутий.
А потім і наступний раунд.
Да.
Дай, дай мені. Дай мені.
Як дай тобі мені 60, $600 за фармення, а ти їй дать kill, правильно?
Да.
І ось перший buy раунд від противників.
Ну да, go ти stairs. Я дам флешку.
Flash jungle, molly jungle.
Jungle, jungle говорить, jungle. Один jungle. А, щас, пацани, я вбив con. Я вбив con. Short, short і jungle.
Дайте КТ, дайте КТ smoke.
Дав, дав, дав КТ smoke.
А займіть уже.
Ага,
Хуйовий дав.
Там один Макс.
Під CT, блядь. Двоє, двоє.
Два CT jungle.
Блядь.
Я дебіл, jungle. I'm sorry, man.
Шанси виграти були, але чуть-чуть не впорались. Далі програємо раунд 2 в 2.
Давай flash.
Щас Давай flash. Два. Два, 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 два.
Два біжать.
Блять.
Ну а далі вже відправляємося на рахунок 6-2.
Я дам інсту. Киньте голову stairs, ой, голову jungle і зіграйте 4 ями, зіграю палиса соло.
Сайт буде full. Дай ще одну флешку мені, Антон.
Та похуй, виходимо, здорово.
Хотів.
Бив, бив, бив.
Айрса.
Анкл. Два там. Авік і калаш. Три, три, напевно. Я не певно, три.
Вийшов.
А, ще два, ще два, напевно.
Блять.
Я ставлю
Он jungle. Stairs.
Пане stairs, походу.
Хорош.
Не пікай.
Ну, все.
Вийшов stairs.
Хорош.
Ну а далі ми програємо сьомий раунд, після чого залітає тактична пауза, яка нам не допомагає, і ми далі програємо раунд.
А давайте зараз знову зробимо, просто зробимо, купимо теки, не купляйте калаші, купляйте теки собі перші армори, 2К. Навіть до півторухи можете баїти, до півторухи баїтесь. Купляйте гранати. Робимо дефолт, розкидку А, і знову 4 ями зіграйте.
Я сендвічу, один ticket.
Smoke stairs не влучили.
Under, under.
ЧР, ЧР, КТ.
Ні, ну пацани, ну smoke stairs. Ну, блін.
І ось останній раунд першої сторони.
Авік, авік, ось under, under. Блять.
Бив under. Все, все, давайте відійдемо з міда, закінчимо на точку.
І ще short, ще short тип.
Кажу, відійдемо з міда, закінчимо на точку.
Арт є?
Short один.
Да.
Алло.
Я мочу kitchen.
Кажу, давайте відійдемо з міда, закінчимо точку.
А ти На три чи
П'ятий раз.
Тихо, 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 не кричи.
Один kitchen, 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 пацани, kitchen один.
Бачу, бачу, бачу.
Антон, в тебе бомба, куди?
Kitchen і КТ. Kitchen і КТ.
Антон.
Антон, а що ти робиш?
Похуй, я похуїст. Можете мене вбити, підрізати, підстрелити. А мені нахуй, мені похуй. Мені просто похуй, похуй, все.
Вікно.
Чекай, Ілля, давай разом зіграємо.
Він пів хп, мінус 50. Да, там тіло дав.
Він в андері?
Ні, то під пішов, short.
Він con побіг.
Міг обануть обережно. Антона, що ти робиш, братан?
Блять, ви не сказали, що на шорту здох, ви кажете, kitchen ще остався.
Ми тобі кажемо, тебе бомба, тебе бомба.
І Кайкі каже піда, блять.
Тебе.
Тобі кажуть, що в тебе бомба.
Я не кажу під А, я кажу, давайте відійдемо з міда, закінчимо під точку.
Хорошо, все, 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 я проебався, все, хорошо. Next round.
Антон, берета.
І таке буває, але в команди є одна спільна ціль – це виграти гру, тому всі сварки, як Антон замітив, розбираються після гри, а не під час раунда.
Under 1.
Яма є.
Con.
А псів нема.
Con 2.
Яма є.
4 con.
Палас, яма палас.
Палас.
Запригнув вікно, вікно запригнув.
Вікно яма, яма. Хорош, хорош, пацани, просто лучше. Красава я.
Так, він глибоко є.
Палас, палас.
Що, пацани, я піду ризикувати.
Яма.
Бля, один на яму.
Один.
Хорош.
Ще бепсе.
Лишаюсь, лишаюсь.
Ще.
Я живу.
Біля кара.
Я вагаю.
Ставить під шорт. Мене вбили з кари. Скар.
Кара, так, кара.
Хорош, красавчик.
Пацани, ну не дігли, чого ми не граємо кон?
Ну, а для чого нам грати проти діглів?
Не маємо грати проти
Ну ж я молік даю за бок.
Нахуя, нахуя, ну кажи, говори.
Добре.
Ти ж не говориш, ти мовчиш.
Вибив пачку ще, блядь.
За ракетою. Дефолт за ракетою.
Бив?
За ракетою.
Ракета красна.
Хорош, красавчик. Все добре, пацани, все добре, ви всі супер.
Під коном, під коном, яма.
Двоє яма, двоє яма вийшло, один low HP.
яма.
Ще один мід був. Все, у вас двоє яма.
Мені чувак на ходу ставить.
Хорош.
Мене молік, мене молік.
Хорош, хорош, красава.
Давай Форест. Играй з Форест.
Дали пізнє вікно, вбив mid.
Ну і тут ми вже виграємо раунди 2 в 2.
Дефолт і яма вроді що.
Щас пікне. Хорош.
Хорош.
Разом, разом яму вбивав.
Напевно, Тетріс.
Тетріс, Тетріс.
А, здорово.
Забирай калаш.
Противники більше не змогли взяти жодного раунда за атаку, тому ми спокійно виграємо цей міраж.
Нікого не буду, пацани, зовсім, зовсім.
Ще Б.
Не перетягуйте, стійте на, пацани.
Ні, не перетягуйте, да.
Бив. Ми перемогли, ми файно камбекнули. Я 1.91, одиничку КР свою набив. Всім дякую всім ББ.
І ось фінальна четверта гра, де я буду виступати в ролі стендина і зіграю разом з командою цю гру.
Ілюх, дай флешки їм на Б, на Б main. Ну одну флешечку. А ми
Граєш з Кайки.
Скайки.
Антон, іди запікай.
Як його? Ми з Віталіком на цей раунд.
Кого, кого?
Б main пікайте, Б main.
Нема.
Нема. Ще два mid проходять, два mid проходять.
Камеру не бачу. Під камерою стоїть.
Два.
Мене пікнув, сука. Temple заходять.
Temple 2.
Два temple, два temple. Один на пляж побіг. Backside. Кіти temple.
Пістолети придумано просто, ну.
Пістолетка ні в кого не задалась, тому ми відправляємося на економічний раунд. Ну а далі перший buy, де я буду грати clutch.
Спині.
Та я site, pillar, pillar site, двоє site.
Heaven один. Біля камери.
Камера.
Вони
Heaven упав.
Сайт.
Бля, я не знаю.
Хорош!
Nice! А то все тому, що в тебе бонека амбала.
Далі ми виграємо наступний раунд і змушуємо противника зіграти 2 buy, який ми теж виграємо.
Авік, авік!
Близько! Убив!
Почти B main вірно.
Дам флеш.
Temple дали smoke.
Авік, авік stairs, авік stairs!
А є?
А дефуза є? Temple один.
Temple, temple, nice.
Почекай.
І mid, mid. Біжи, біжи, Антон.
Все, біжу, біжу.
А, Все, били.
Я вбив, я вбив.
А main. Блять.
Галіл, є десь там?
Да-да-да, є Галіл.
Ну а далі противник все ж таки умудряється зрівняти рахунок, і ми граємо buy на останні гроші.
Антон, живи!
Блять!
Три mid.
Я воду прожимаю, Поні, я заберу той карпет.
Флешку mid.
Ти соло Б, Остап.
Ні, нормально.
Про мене
Мала би main вбив.
Убив. І ще stairs! І ще там двоє, ще вода stairs!
Ще вода.
Вода, вода.
Вас куда, вас куда?
Давай, я сказав, я біжу.
Хорош!
Лучший. А це тому, що в нього хто? Бонека Амбала.
Блять, я пікаю, там три бібізяни і всі дивляться на воду тупо.
Ну а далі ми програємо раунд, і рахунок становить 4-4. Після чого вирішуємо грати раунд з пістолетами, адже в нас немає економіки. У нас нічого не виходить, і ми теж його програємо. Далі відіграємо ще один 2К buy з пістолетами, теж його зливаємо. Ну і рахунок вже стає не в нашу ситуацію, на жаль, 4-6. Ну а там програємо і buy раунд, і 4-7. Ну і в кінці кінців збираємося духом і забираємо останній раунд за КТ.
Дев'ятка і сайт.
Калаш не можу взяти, сука.
Ще дев'ятку били.
Камера, напевно, ще.
Я бачу камеру.
Та камера в смоку.
Вийшов, вийшов камера! Все, убили.
Йому голову попав, ні?
Далі без якихось шансів ми програємо пістолетку і вирішили зафорситись.
Упорі.
Temple.
Я full blind, блять. На другий був.
Хорош.
Бля, красавчик, нахуй, люблю тебя, моя какой.
<laughs> Моя как. Що?
Я котлета, блядь.
Ілля для нас на сталевих яйцях забирає форс раунд, даючи мінус 4. Але противники так легко не здаються, грають форс, і тут же Віталік залишається в клатчі в наступному раунді.
Красавчик.
Хорош.
Мужчина.
Ось через те, що ти аватарку поміняв.
Сука. Мінус 2 цій мавпі, блять, вони на підсадки тут стояли.
Тун-тун-тун Сагур.
Ну а далі ми зрівнюємо рахунок, після чого навіть виходимо в плюс на один раунд.
Mid один.
Дам smoke heaven.
Алло, хп, дай хає, якщо є.
Дав smoke heaven.
На Б нікого, на Б нікого взагалі.
Нема, нема.
Добре, ідіть Б, пацани, mid буде.
Біжи, біжи, біжи. Не бачу.
Антон, в тебе бомба.
Він з'їбав.
Да-да-да, я ж прочекав, ставлю пачку.
Ком заберіть.
Блять, сі... Ніндзя, ніндзя.
Ніндзя?
Ні-ні-ні-ні-ні.
Убили, блять, фу.
Все.
CT, CT.
ХП. Ай.
Забрав девайс на ніндзя.
Блять, ніндзя, ніндзя.
А. Живи.
Блять.
Лоу хп один.
Та, бля, що зі мною такі?
Ми віддали максимально обідний раунд, зайшли на пустий плент, але не змогли його стримати. Після чого наступний теж програли. Зробили відчайдушний buy і запушили фастом А.
Флеш? Ну я фул нахуй. Флеш?
Хорош. Камера. Бив.
Спину заберу.
Хорош.
Скинь пачку, пачка, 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 пачка.
Єбать, що пачку спину.
Скинь, скинь. Блять, та скинув би мені, я поставив би.
Норм.
Ебать там лавік долбойоб.
Смоку може бути, нема? Антон.
Справа.
Блять, красний Б, smoke жде. Мінус 81, сука. А, тварь.
Так, це останній раунд, який нам вдалося виграти. Ми програли цю гру з обідним рахунком. Ми майже витягнули цю гру, хоча спочатку і програвали. Чуть-чуть не хватило, та й таке буває.
Наразі наша статистика 3-4 і потрібно камбекати, щоб вийти в плей-офф. Дякую пану Чесі за допомогу. Він це відео монтував, одну з каток коментував, а в останній взагалі зіграв. Тож підписуйтесь на його канал. А вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш телеграм, де розіграш АВП, підписуйтесь на мій твіч, де ці катки можете побачити в лайві. Можете ознайомитись з попереднім відео, де ми починали наш шлях на ESEA. Всім па-па.